Друзі, дивіться, де ми біля Бену, Позаду мене Бен. Величезна колона. Гелікоптер за не відвідають. Останній раз таки було рік по тому. Я зараз швиденько так пройдусь, присходлю, глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця міська, просто дивіться, скільки взагалі бла. Придали сьогодні просто шторм, якийсь але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Багато людей розтянули, всі на письмі з сторону біг бенлу Ось біг бенг При сміс, я забою в інтернеті, яка його довжина. Напишу отут. І всю довжину люди взяли за руки і зараз тримаються, як живе ланцюжок. Пішли, пішли, пішли далі покажу. Всі просто вітром зноси. У нас тут штурмове попередження. Реально просто жесть. все рівно люди тут, у когось просто прапором так з рук виривають, вітром. Але все рівно все тут. Боже, як це гарно, як український кольори прапора, просили від мене. Ми, ми, ми!